Вони себе не тільки дискредитували, вони ніколи не робили те, що ми робимо. Ми об'єднуємо націю. Вони ж роз'єднували. Вони популісти, вони заходили Порошенко, віра, мова, роз'єднання нації. І дуже багато було таких речей популістичних. Тимошенко, вона там серед аграріїв. А ми зробили площадку на все. Робітники, вчителі, лікарі, військові, спортсмени, небайдужі. І я кажу, що я пишаюсь тим, що ми створили цю площадку. Люди приїжджають, в мене, ви подивитесь фото, з'їзд партії був двадцять восьмого, двадцять восьмого вересня, з'їзд партії.
Угу. Так.
Так приїхало понад сімсот лідерів громадської думки. Це фото, обще, то, то спільне фото.
Так, я бачив.
І там різні.
Так.
І всі, і всі спілкуються як одна родина. Значить, це можливо зробити.